Привіт! Сьогодні розповім про свій страх. Одна моя знайома дівчина сказала мені такі слова: «Мені подобається твій страх». У мене з'явилось багато емоцій та запитань. Як може подобатись страх? Коли страшно, то про подобається й мови не йде. Все холоділо всередині тіла в мене, а зовні, здавалось, все таке крихке, що тільки доторкнись і все, кінець всьому твоєму житті. Саме про цю дівчину піде мова. Дуже давно Наель закохалась від щирого серця в одного дорослого юнака, який покохав її з першого погляду. Вона була як квітка, яку тільки зірвали, і духмяний аромат такий п'янкий та солодкий звів з розуму дорослого парубка, який геть забув про всі упередження щодо суспільства та самої Наель. Після багатьох зустрічей батьки дізналися про їх відносини і засудили свою доньку за таке поводження. Наель так було соромно та страшно, що вона вирішила покінчити життя своє самогубством. Багато часу пройшло, ніби й не було нічого, але пам'ять залишилась. І саме зараз дівчина, яка слухає ці слова, згадає своє перше кохання, яке було засуджене суспільством та рідними по тій чи іншій причині. Але я хочу звернути увагу, що так як раніше не буде. Це минуле, воно пройшло, воно залишилось в минулому. Дівчина може сама зараз змінити свої думки і не брати до уваги думки інших, які тільки заважають та шкодять їй. Робимо стоп, рушимо старе та будуємо нове тут і тепер. Те саме, яке хочеться саме тобі зараз, Наель.